Всіх вітаю! Сьогодні я приготовлю качку із сливовим соусом. Соус домашнього виробництва із звичайних сливок маленьких, дуже їх багато в селі, колишні ще сливочки. Як я приготовлю цей соус, я вам обов'язково покажу. Натираю качку, солю, перчу і в духовку. В серединку покладу пару лаврових листочків. Як я роблю сливовий соус, я вам зараз покажу. три кілограми слив, двісті грам часника і пачечка хмелі сунелі. Добавляємо ще гострі спеції, можна додати гостру аджику. Видаляємо кісточки із слив. У мене сливочки прості, звичайні, гарно виділяється кісточка. Можете брати любі, які у вас є. Кісточки із слив я видалила, ставлю на вогонь, протушу, а потім перетрем через сито. Варити я буду на середньому вогні хвилин п'ять після того, як закипить. три кілограми слив ми злегка протушили, щоб легше нам було відділяти шкірку. Зараз пропустимо через сито. Перетру. Шкірки і слив залишаться, а м'якоть ми будемо далі заправляти спеціями. Пюре таке сливове однорідне у нас, яке я відправляю на вогонь і варю на середньому вогні двадцять хвилин. Тим часом беремо двісті грам часнику і давимо його часнодавкою. Ми приготовили. Беремо пів пачки хмелі сунелі, все відправляємо у сливове пюре. Пів пачки хмелі сунелі приправи. Все гарно перемішуємо і варимо ще п'ять хвилин. Вже ми зварили, будемо відправляти у баночки. У нас вийшло п'ять півлітрових баночок. Закатую. Баночки перевернула, щоб вони гарно затягнулися кришки. І вкриваю. Хай схолодає. Далі відправляємо на зберігання.